Усім привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати, як швидко та нескладно виготовити власноруч ось такі якісні та довговічні бірки для маркування рослин, починаючи з сіянців, окулянтів, саджанців і закінчуючи дорослими деревами та прищіпленими в крону іншими сортами. Такі бірочки виготовляються з алюмінієвих банок, від пива, від коли чи ще від чогось. Вони не бояться вигорання на сонці, змивання опадами. Ось така бірка, можна сказати, є вічною. От що нам для цього потрібно? Сама банка. Відрізаємо від неї верх та дно. От такий отримуємо лист. Розрізаємо її після того, як відрізали дно і верх. Цей циліндр розрізаємо повздовж. Потім лінійкою приблизно ширина цієї смужки у нас 8-12 мм. Раджу, хто перший раз буде робити, починати робити з ширших, а потім, коли вже рука наб'ється, можна робити вузенькі. Ось так, відміряємо кілька. Можна повністю весь цей листок розміряти на такі смужки. Беремо ножиці і ножицями по ось цій накресленій лінії відрізаємо рівненько смужку. Ось така у нас вийшла смужка, і її умовно можна ще розділити на три частинки. Ось маємо три таких заготовки під бірочки. Потім нам потрібен якийсь резиновий коврик з такої щільної резини. Він обов'язково має мати гладку поверхню. Потрібна стара списана кулькова ручка. От, прикладаємо до коврика і тісно нажимаючи, пишемо сорт, який нам потрібно.
Ось, наприклад, так. Написали, але видно ще погано. Потім перевертаємо на іншу сторону. І ось цією самою ручкою можна ось так от розрівняти нашу бірочку. І напис стає чіткіший. Думаю, видно, що я тут написав. Хоча це я не дуже старався. Потім нам потрібне шило. Пробиваємо отвір. Бажано не з самого краю, бо потім може з часом вирватися, якщо тоненька стіночка залишиться десь. Бажано міліметрів за 8 від краю бірки. Робимо отвір. Ось його видно. Ну і все, що нам ще потрібно, це ось такий мідний дріт, така жилочка. Не скажу, яка тут товщина, десь приблизно пів міліметра. Продіваємо нашу бірочку, десь так, щоб вона була посередині. Загинаємо і кілька разів переплітаємо. Все, бірка є, повністю готова. Ну, для естетики можна ще зрізати ось так кутики. Так буде ще гарніше. Ось так вона виглядає. Ось умовно у нас гілка. І отут ми її отак от двічі, там тричі перекручуємо. Залишаємо на гілочці того сорту. От, але не забуваємо, що має бути запас для росту гілки, і періодично перевіряємо. Коли гілка стала товстішою, треба трошки послаблювати. Ось так. Більше запасу залишати або перевішувати вище на тоншу гілку того самого сорту.
Ну ось можна спочатку наробити заготовочок ось таких. Потім сісти зручно за стіл, попідписувати все сортами, які вам потрібно. Ну і потім вже зробити отвори і почепити дротики. Все, здається, все показав, що хотів. Дякую за увагу.